Уже третій раз щось іду сам по воду. Бо жінка не може, доходить до півдороги в туалет. Так що така гульня у мене. Тихо, вже потеплішало. Оце дійшов. Считай, що до джерела. Буде організм боротися.
Да. Ну, якраз тут гепатити є, все нормально.
Все буде бороть, да? І як коти бігають. Одну позвали, вже друга біжить. Сніг трошки пішов. І ще сильніший. Не знаю, чи видно, глазами видно, а от на телефоні не дуже.
А на мені? <laughs> Видно сніг.
О, так, мабуть, видніше. І яблуні цвітуть, і сніг шурує. <laughs> Не знаю, що у них буде з яблунями. Воно який. Оце вже капітально видно. Капітально видно сніг. І от, пройшло півгодини, все, небо чисте вже. Оце що значить гори. Отаке гарне цвіте і пахне, як кажуть. І на снігу.
І все, вже, вже знову весна. Сьома ранку. Туман над горами. Ночью йшов дощ, зараз плюс чотири тепло. В самої східниці нема, а по горам, по лісу, поверху йде туман. І от, пройшло півгодини, все, небо чисте вже. Оце що значить гори. Отаке гарне цвіте і пахне, як кажуть. І на снігу. І все, вже, вже знову весна. Бігають місні котики. Видно, не видно. А, білки. Отакі ми красиві. Голодні сьогодні. Надо з собою щось брати. Шукають їсти. Сніг трошки пішов. І ще сильніший. Не знаю, чи видно. Глазами видно, а от на телефоні не дуже.
А на мені? <laughs> Видно сніг.
Надо стать и он такой вентилятор, но его надо немножко вообще.
О, так, мабуть, видніше.
Ну, що я клієнта не палату не поставиш, ні?
І яблуні цвітуть, і сніг шурує. <laughs> Не знаю, що у них буде з яблунями. Воно який. Оце вже капітально видно. Капітально видно сніг. Оце цікава ще хатинка. Вода пішла, бо дощ. І цвіте. Не знаю, що воно зав'яжеться, а у людей цвіте все. Красива хатинка. Тоже людей тримають. І везде тут річечки. Річечки, відводки. Везде тече вода. Живемо ми за цим домиком жовтим. Там десь три двора по вулиці від дороги. Оце, а ходимо, ходимо це отак от, отак от, отак от. І воно, церковка блищить куполом. Оце там один источник ідемо. Потім вертаємося сюди. Піднімаємося отут от мимо на гору, на гору. І за залізом ідемо отут туди в угол, отут десь в углу источник оцей залізо. Оксані, ну, де біле цвіте трошки далі. Це на два ходимо. Ну, все. Переходиш тільки дорогу і далі ліс. От вказівники, куди яке джерело, куди йти, показано.
І от ідем. Оце, що я казав, до заліза. От дорожка. Оце наверх піднімаєшся мимо оцієї надписи «Я люблю Східницю». Праворуч, і оце понад этим. І я там показував де. В общем, нормально так іти. Ну, за двадцять хвилин роблю круг оце. Ну, це дуже швидко. Оксана <laughs> сюди ходить раз в два дня. Так. Застроїлась Східниця, конечно, капець. Все новеньке. Старих домівок майже не залишилося. Оце такі, і то криша перекрита. Це дуже рідко. О, оце один сарайчик, який лишився. А то дуже от старенька трошки будівля лишилася. Де-не-де, де-не-де. Ото, а почали їздити ми, отакі тільки і були старенькі. А зараз все нове. Вже майже ніхто огородів не тримає, а тримає відпочиваючих у себе. Оце Діана. Це самий один із крутих тут гостиниць. Оце я мимо йду ще за одною водою. Ото, що я показував, що біля церковки. Оце я йду до неї. Ну, везде дорожки. Ще один ракурс. В горах туман. А оце перший раз, коли Оксана їздила. Оце хто зна де, наверху церква стара. Вже перестроїли, подлампічили. Була, перекрили золотом вже, то оцинковане було, бляхою крита. От такі домики майже везде. От такі домики. Хоча лишилися і отакі. Воно з дерева. Ну таке дуже рідко. Дуже рідко отакі.
Отаке. Воно туман в горах стоїть. Тільки звідти прийшов. І отакий домик. І капличка у дворі. Один тепла. Цвітуть яблуні вовсю. От я дійшов уже. Считай. От це капличка чи церковка невелика. А от сюди мені источник іти. А отак от вроді тихенько, а вода шурує. Воно тече як. Бач, як тече. А дощик еле-еле падає. О, ні, зараз трошки сильніше почав. Пів восьмого жіночка спить моя, а я оце ходжу, воду збираю. <laughs> То там, то там. От, і майже дійшов. Майже дійшов. Ну, так як було, вже нема. Вже окультурили усі бювети, понакривали, дорожки поробили, зробили файно. Ну, вертатися краще, з гори вже котишся. Люди йдуть воно на гору, а ми з гори, чи вірніше я. Ну, що ж, легені розрабатую. Ото був жовтий будиночок, що я казав, знімав. Оце я вже до нього дійшов. Ото з того мосту дійшов. Зараз оце біля магазинчику. Ліворуч у вулицю. Ось з центральної дороги. На дорогі машини оце тільки зранку проїжджали і, считай, нема нікого. А у нас затишок, от звернули з центральної дороги, все асфальтовано, тихо, нічого не чуть. Тихо, нічого не чуть. Ось садочок, от в цьому домі ми живемо. На першому поверсі. Отак от вуличка, вуличка, закінчується вуличка і піднімається, піднімається вверх, гора, сосни, пішли далі ліс. Так що у нас тут східниця в ямки, а везде ліс. Все, прийшов, приніс воду, воду.
Прийшов. Красиві ворота такі люди зробили. Свіженькі ще. Зачинив. Все. І от заходимо. Живемо. Де ми живемо. Щоб не дощ, можна було воно на вулиці сидіти. І там є де сидіти. Воно. Ну, дощ постійно. Сьогодні туман. Накрила повністю східницю туманом. Оце залізне джерело, де Оксані хожу, беру воду. Оце туди. Окультурили його. Оце водичка тече. Взяли таку сітку кам'яну. Отака красота. Можна стоять півдня і дихати повітрям. Щоб понимать, ці сосни, считай, в два-три обхвата, оці, що вокруг стоять. Отаке. Отаке. Щось білок сьогодні нема. А то бігають, вибігають, дивляться, чи дадуть щось їсти. Сьогодні щось немає ще. Везде проклали такі дорожки. Оце освітлення, що можна ночью ходити, когда угодно, хто когда захоче. Отакий туман. Мінус два. Як думали, вчора тепло буде, а воно зранку мінус два. Ну, днем, наверное, буде сонце. Тут на лбу дорожку положили, ще один маршрут можна зайти. От такі красота така. Східниця, що й Трускавець. Везде тече вода. Де б якась ложбинка не була, везде тече вода. Це таке насищене везде водою все. Це поки вишка, що копали, нафту добували. Показують як. Які маленькі вишки. Бурова.
Це перегонка нафти в бензин, мабуть. Таке щось стоїть. Ну, це древнє все. Ще кльопане, не сварне. Ну йти нормально. Це як три кілометри проходжу взяти дві води. І везде по сходниці отакі бурові стоять скважини. Це ж розвідували. Кажуть, що дуже багато законсервованих цих істочників води, що їх не вскривали. От, десять днів цвітуть ці яблуні. І на морозі, і на снігу, не знаю, <laughs> як вони. Ну, казав хазяїн, де ми живемо, що не видно, щоб цвіт обморозило, опав. Вроді, говорить, тримається. Бо буває, говорить, черніє, сразу опадає. А це тримається. Видно, в повітрі стільки нема мороза, скільки їй страшно. Отаке. Де більше, де менше. Везде вода в цій сходниці. Місточки, переходи. Везде вода тече. І це вона петляє. І ми петляємо це. І ми петляємо по цій дорожці, бо вправо-вліво воно везде вода. За, загрузнеш. <laughs> От таке, от такий туман. Качки полетіли. То вдалеке Київська Русь. Санаторій. А це його літня площадка для концертів. Ну, щоб понимать, там три тисячі в день обходиться жилье. Так що трошки не для нас. І рядом такий крутий санаторій цей. А тут люди живуть. Вози стоять на резиновому ходу. Воно машинки такі. Обичні люди. От, йшли, йшли, раз, якась ложбинка вже зайнята водою. Я думаю, тут влітку полно мошкары, комаров. Ну, сейчас пока це нічого не турбує нас. Ото що навесні <laughs> краще їздить і восени. <laughs> Менше їдять комари.
Так, йшли, йшли, дійшли до наступного источника. Раніше він з землі бив, зараз його окультурили, зробили таке накриття, щоб люди внутрі могли набирати со светом, з краниками. В общем, таке. Зробити красоту. Таке.
Вдвоєм. Та ні, ну, поставь.
На день хватає?
Кого?
Набрали ще одної водички, все, йдемо тепер додому. Сьогодні останній день. Оце підписано, що це за вода. І йдемо додому. Це зробили повний круг. Птахи співають, оце це Київська Русь. З годинником вверху. Надо було снять, коли не було тумана. А рядом отакий, оце на, на Сходниці вже єдиниці таких домиків осталось. Все нове вже. Все нове. Що будується, що вже побудували. Так, переходимо дорогу. А оце домики обичних людей, як кажуть. Оце отакі всі були. Ще хуже, і такі оце сходниці. Знову місточок, знову поточок. Чи поточок, чи річечка. Отаке. По всій сходниці воно петляє. Цих полно качок плаває. Ано, селезень пливе. Не знаю, чи у нас отцвіли вже тюльпани, чи ні. А тут ще цвітуть. Щось. О, і тюльпани, і якісь жовтенькі, і нарциси. Ну, я знаю, що ми уїжджали, ще нарциси цвіли.
Все, зайшов вулицю, по якої живемо. Це щось собака загавкала. А тут тишина така, що ніхто не гавкає, <laughs> нічого. Тільки от цвірінькають птахи. Так, от дійшов до домика. Наша соседка виходить за водою чи по воду. Все. Зайшли, чи дійшли вже до двора. Так от. Оце ми дійшли. Дійшли вже до домика. В дванадцять будемо уїжджати. Оксану прийдеться будить, бо ключа не взяв з собою. А соседка ушла, закрила двері. Так що, так що все, ранок. Ось така ерунда. Було два градуса мороза, зараз вже один. Все. Нема тумана, сонце. Оце поїдемо і почнеться нормальна погода. Перший раз це ми так попали, що сонечко у нас було рідкістю. Все, а зараз небо чисте, все, красота. Ну що, ну все добре, східниця.